У Сумах молодики влаштували бійку прямо у ресторані. Як виявилось, між двома компаніями відпочивальників стався конфлікт, який переріс у штовханину, а згодом у бійку. Заклад був вимушений припинити свою роботу, адже учасники конфлікту не лише заважали іншим відвідувачам, через їх дії було пошкоджено майно ресторану.
Вийшов на терасу, спробував якось їх трохи вгамувати там чи розтягнути, але їх, ну, якби було багато. Хтось із персоналу підійшов до мене, каже, що потрібно натискати, у нас є кнопка виклику охорони. Я відразу натиснув цю кнопку.
На місце події негайно виїхала слідчо-оперативна група, патрульні поліцейські, екіпаж групи швидкого реагування роти поліції особливого призначення та працівники Державної служби охорони.
Заспокойтесь. Заспокойтесь, що ви так спілкуєтесь?
Шо, а то шо? А шо проти мене за э, про этот, блядь?
Що ви так спілкуєтесь? Будете затримані, якщо будете так спілкуватися, да.
Да? На фоне чого?
На фоні того, що ви ще вчиняєте хуліганські дії.
На фоне чого? Нет, я никого не трогал.
Виражаєтесь нецензурною лайкою. Виражаєтесь ви цензурною лайкою.
Нет, да я никого не трогал. Вот Максим, вот Андрей.
Ви виражаєтесь нецензуркою лайкою в бік людей.
Хорошо, и шо? Да это не затримання, это административный штраф, блядь.
Адміністративний штраф.
Да, административный штраф, слышь, не разговаривай так со мной, блядь.
І є адміністративне затримання.
Поліцейські встановили двох активних учасників конфлікту. Ними виявились дев'ятнадцятирічний та двадцятип'ятирічний місцеві мешканці. Їх затримали у порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. Своїми діями хулігани заподіяли тілесних ушкоджень двадцятишестирічному відвідувачу ресторану. Усі учасники конфлікту перебували у нетверезому стані.
За даним фактом у поліції відкрили кримінальне провадження за частиною другою статті двісті дев'яносто шість «Хуліганство, вчинене групою осіб» Кримінального кодексу України. Наразі слідчі під процесуальним керівництвом прокуратури вже повідомили двом зловмисникам про підозру у вчиненому.
Санкція статті передбачає обмеження волі на строк до п'яти років або позбавлення волі на строк до чотирьох років. Досудове розслідування триває.